І так, всім привіт! Ми будемо зараз розбирати, як там волосся це робити. Весь рисунок складається от зі світла і тіні. Оскільки освітлення контрастне, то плями світла дуже добре окреслені, тобто навколо них тінь. І я рівними напрямками відсікаю зайве, тобто формую пляму світла серед темряви. А потім я буду шукати вже плями сірих, рух кожного пасма волосся і так далі. Від кожного напрямку буде йти окремо штрих. Ось, і потім я бачу, як цей завиток от закручується. Можна допомагати круговими, скажімо, рухами, а мені зручніше прямими напрямками. Воно тоді конструктивніше, я бачу, де воно знаходиться чітко по відношенню до інших плям. Міряю, де знаходиться наступна біла пляма, наступне світло. І я бачу, що відстань практично от однакова. Так? І теж буду відсікати зайве, формувати цю пляму. Я собі залишила там світле місце, але зараз я його тепер буду формувати рівними напрямками так само і дивитись, де вужче, де ширше. Гумкою теж відразу собі виправляю, щоб не загубити. І допомагайте відразу собі штрихом, не на повну силу, щоб можна було легко стерти. Працюйте твердим олівцем, не м'яким. М'який олівець, він розтирається під рукою, і у вас буде неакуратний рисунок. Від кожного напрямку потім ведете штрих, тон. І у вас з'являється відразу пляма. Біля великої плями світла я зараз позначаю ще маленький цей квадратик, який там знаходиться. Приблизно. І виділяю його темрявою навколо. Тобто спочатку треба пройтись по всіх плямах згрубша, тобто загальні оці напрямки взяти. А потім вже, коли ви пройдетесь скрізь так по волоссю, скрізь познаходите ці великі плями, потім ви будете вже вдосконалювати кожну цю пляму і шукати їй продовження, куди вона веде, куди вона закручується. Тобто, бо от ці повороти цих локонів ми бачимо вже у сірих відтінках, в темряві. Але відштовхуємось ми від світлих плям.
Щоб рисунок виглядав більш-менш узагальненим, то великі області тіні я заштриховую по наступному шару, щоб все-таки було цілісний рисунок. Все одно крізь штрих просвічується побудова ваша попередня, тому нічого ніде не дінеться. І, звісно, кожного разу удосконалювати зовнішній силует. Тобто у мене там приблизно було позначено, що там ямка, але зараз я її ось деталізую, коригую силует, бо він трошки не такий, як має бути. Десь більш рівне, десь більш заокруглене. Наступна пляма. І я дивлюсь, що на якій прямій вона лежить. Тобто я бачу, що вона лежить от в напрямку від одної плями до рота. І дивлюсь на відстані між плямами, де вона знаходиться і якого вона розміру. Я собі позначила, бо попередньо вона у мене була позначена трішки не там. От. Зараз я міняю її місце знаходження і відразу позначаю і затемнюю навколо, щоб я вже не збивалася. І далі формую вже трішки детальніше форму цієї плями. Вона закручена. І ось по сірих тонах я бачу, що цей лок, це локон. Тобто він закручується, і, пере... і та маленька біла полосочка – це якби продовження цього локона. Воно закручується. Це просто дві маленькі світлі плями, які на одному об'єкті знаходяться. Потім можна вже переходити далі, щоб не тільки зациклюватись на волосі, а от вести, от взяли зліва направо напрямок і йдете, зачіплюючи, скажімо, все на своєму шляху, виділяючи передній план, узагальнюючи задній план.
Раджу рухатись рівними напрямками, щоб конкретизувати те, що ви бачите, і намагатись зрозуміти, що ви бачите і як його показати. Кожного разу вдосконалюючи, вдосконалюючи. Тобто десь у мене воно не сходиться, і я його соваю, там витираю, там заштрихувала. Зараз я тінь чола узагальнила, так, у мене була просто темна пляма, але ж я розумію, що там є сірі відтінки, тому що там є жили, інші м'язи. І я їх приблизно собі намічаю, де вони мають бути. Потім я їх ще більш детальніше зроблю. Падаючу тінь від носа теж треба узагальнити і сам ніс зрозуміти його побудову, де ця перегородка носова, де хрящі, які виділяють наші кутики кінчика носа. І старатись не темнити, а вести рисунок сірим-сірим. Бо затемнити його завжди можна встигнути. А от висвітлити потім вже не завжди можна акуратно. Бо поки ми от маємо світлий рисунок, то у нас є можливість, затемнюючи його, конкретизувати. Бо акуратно витерти це не завжди вийде. Витираючи щось одне, можна витерти те, що вже гарно намальовано. Тому вести від світлого до темного. Не треба відразу повну тональність забивати. Звісно, нічого страшного, якщо там щось не виходить, можна стерти, потім ще раз повторити. Але якщо багато разів на одному місці штрихувати і витирати, то потім папір стає поганої якості. І це все видно. І конкретизувати задній план і передній план. З оком дуже уважно, воно всередині рефлексує, воно всередині світле, тому що це гіпс, він весь білий. І тому контрасти будуть тільки на межі тіні. На межі тіні буде темне, а всередині тіні буде світле, тому що воно рефлексує. Цим відрізняється, скажімо, особливість гіпсової голови від натуральної.